Страх, уламки скла, клуби чорного диму і кров. Так, перші хвилини після ворожого удару описує пасажирка потягу Одеса – Запоріжжя Катерина Бурлака. Розповідає, з відпочинку поверталася разом із чоловіком та п'ятирічним сином Давидом. І тільки-но побачила перші повідомлення про ракети на Дніпро, одразу ж пролунав вибух.
Взрыв, і все посипалося, скло, дзеркала посипалися. Ви, ми їхали в С В, трохи вже повитиралися. Дитина воно то повезло, що був прикритий трошки ковдрою, що не сильно. Так дуже страшно.
Двері, вікна всі повиривало. Ну, то есть, сильний був взрыв рядом.
Синочок дуже сильно злякався.
Ну, він дуже
Він
держався, він дві секунди поплакав, потім папі допомагав виходить, доставати маму, да.
держався, так? Доставати маму, бо ми не могли, нас заблокували двері наше купе, ми не могли вийти.
Він, він у нас мужик, хорошо держався.
Врешті двері в заблоковане купе подружжю вдалося трохи привідкрити, аби вибратися. А от речі довелося витягати через розбите вікно.
Ми вийшли, доставали осколки, я з дитини доставала осколки з усіх е, этих, е, люди летіли, а потім люди починають бігти, бо написали ще балістика, просто всі кудись біжать, а куди бігти.
Хаос був.
Дуже багато було поранених,
Багато поранених. Ну, всі, всі, практично всі були посічені осколком.
Дуже, дуже. Да.
Мелкие раны, кто жить сьогодні, хто, хто день рождения, то есть.
Да, хто день народження.
Цим же потягом до Запоріжжя разом із дванадцятирічною донькою поверталася Лада Притула. Каже, звідси переїхала жити до Одеси в листопаді двадцять другого і поверталась лише на один день, аби відправити доньку до літнього табору.
Осколки, всі люди, у кого руки, у кого голова, кров тече, друг другу. Я, дякувати Богові, я ціла. А там кому серветки давали, кому чи водички. Такий стан, що ніхто не розумів, що робити, от куди йти, куди. Провідник сказав: виходьте, ми вийшли. І куди? Швидкі забирали поранених. Завтра дитину до табору у Київ везти. Як її відпустити? Як?
Нагадаємо, як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, окупанти поцілили поблизу поїзда Одеса – Запоріжжя балістикою. Пошкоджений потяг залишився у Дніпрі, а сорок пасажирів евакуювали до Запоріжжя електропоїздом, розповів його машиніст В'ячеслав Бряхін.
Ні, не страшно. Ну я це все чув і бачив, я стояв по станції Дніпро і все це бачив і слухав. Сказали, треба відвезти людей. Все, ми привезли. Як можна швидко ми сюди доїхали.
На заміну пошкодженого потягу вже знайшли інший, який буде курсувати за маршрутом Запоріжжя-Одеса за звичним графіком, повідомили в телеграм-каналі Укрзалізниці. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.